Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні в нас чергове відео, в якому я хочу розкрити суть українського пасічника в сьогоденні. Але перед цим я хотів би відповісти на деякі ваші питання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Я не на всі відповім, я їх потім випишу і вже потім вам відповім. Я думаю, що в п'ятницю вийде відео. Вчора я записати не зміг, так як було мінус 12, в мене машина не завелася, а посилки відправити було потрібно, і це був не пріоритет. Пріоритет — це дитину в садочок. І я просто не зміг, шановні глядачі. Але краще пізніше, ніж ніколи, так що я зачитаю ті питання, які я нашвидкоруч відібрав від усього. Який був 2025 рік по меду? Я вже викинув відео, але я його не знайшов, назвав, мабуть, не так якось. Я там відповідав глядачу. Що пам'ятаю, я дві третіх пасіки продав пакети. І пакети просто капітальніші. Ну. І я накачав соняшника чистяка 20 кг з вулика. З зимувалого вулика я накачав 20 кг. 20 кг. Ні, не з зимувалого, із вже нароблених теж накачав 20 кг. Потім липи я накачав 5 кг з вулика. І я накачав, і я їх не годував. <clears throat> У мене на 75 сімей пішло 6 мішків цукру. 300 кг поділити на 75, це виходить скільки? По 4 кілограми в мене пішло цукру на сім'ю. Я їх подоливав і все. А сім'ї, я вам скажу, там капець. Так що, ну, таке от. Кілограм по 20 я їм там точно в гніздах полишав, шановні глядачі. От. Якщо піраміди, то був Гордон. Якби то був Гордон, я б сказав, що то був Гордон. Ну, шановний глядач, ну що це таке? То був Віль Єфімович Ланда. Гордон не був. Я був у Гордона на концерті, це капець. Це колись розкажу. Я такого цирка не бачив, блін, це просто жесть. Запах коньяка, сигар, короче, в залі, п'яні валяються. Ну, богема собралась, ну це колись розкажу. Це було 18-й рік, грудень, перед виборами Зеленського була оця, в його були оці творчі вечори, де він в залах питав там, хто за кого голосуватиме, там, т.д. і т.п.
Був 15 грудня 2018 року в Лесі Українки, мабуть, не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що там відбувалось в залі. Колись розкажу, розповім. Я такого ніде не бачив, якщо чесно. Я любитель походити по концертах. Цікаво, ще воду пробили на участку тому. Та мені самому цікаво, ось я буду із Жекою, що в нього взяв пасіку, зв'язуватися ось через кілька місяців. Ну, і я в нього спитаю, щоб він у сусіда спитав про ту воду. Тому що з сусідом я втратив зв'язок. Ну. Отаке. Останній раз можна було в 16-му році в нього спитати. Ну, забув, випало. Про церкву. Про церкву будуть ще відоси, це буде просто бомба. Я навіть ще про церкву нічого й не розповідав. Ще вважаю. Чудова історія, а ще є історії куча, тому що я не ходив на роботу все життя. І, як то кажуть старі люди, я бевдявся. І я вам розказую про оці всі бевдяння, <laughs> шановні глядачі. Історій ефіру менше, ніж історії. Так що будемо канал тащить зимою. Не так, як оті, чуть не сказав, дурачки, хух, оті колеги-пасічники зимою там пасічникують вовсю. Подивіться на відео "Польова пасіка", як той дебіл, короче, канді там їм кладе, бджоли не просто лазять, а вони вже там аж літають, короче. Тобто тратять свою мускульний ресурс на якусь херню, короче. Понятно, що вже, ну, не настільки довше вони протягнуть весною, і не стільки меду він збере, ну, тому що він дебіл, оцей з польової пасіки, короче. Корпуса рутовські з сушиною продає той чоловік, про якого ви розказуєте. Я все там вивіз уже, там уже нема нічого. Там лишилась пасіка зимувала. Подивимося, як вона вийде, що з нею взагалі буде. Ну, корпуса і сушняк я забрав. Нема. Зробити огляд українця, як вентиляція і чому такі рамки, а не розділ Гофмана. Огляд українця, як він зимує, він заточений під зимівлю в приміщенні. І це я дуже чітко показав у відео "Борги". Pasika Help, відео називається "Борги". Там вентиляція, все. Зараз вони зимують на дворі. Те, що просочилося крізь верхній брусок, Те й вийшло. Що воно виходить, я замічаю по тому, як набрякає ДВП, коротше, оте. Повезло, що я просто те ДВП ще проклеїв, коротше, ну, а не просто прибив гвіздками, що воно зараз з брижами пішло. І в мене пасіка зимою на дворі лише 3 зими було. Оце четверта чи третя зима. Ну, пасіка на дворі. І вентиляція за що того, що стінки дерев'яні поглинають вологу, ну, в себе напитують. А потім весною він сохне. Але сохне він весною дуже швидко. За 2 тижні він повністю висихає. Може, 3 тижні. 3 тижні — це коли вода стоїть там на сантиметр. Але гніздо отлично там все. Там гніздо, ну, я рамки всі виймаю і так воно виходить. Чому зімкнута рамка? Ну, тому що зімкнута рамка. Я взяв пасіку, завів пасіку із отаких вуликів, де була зімкнута рамка. І я в деякі періоди ощущав, що коли осінню йшов напад на соняшнику, а напад буває йде сумасшедший, то оці зімкнуті рамки, вони іменно допомагали мені відбитися від тих клятих бджіл, яких я сам провокував по незнанню. Ну, шановні глядачі. Я візьму оці, що в мене там є 16-17 рамочні. Я, коротше, по два вулика в кучу, днище зріжу, коротше, щоб був корпус. І я зроблю якусь сотню рамок, ну, верхній брусок не 37, а 25 буде. Щоб брусок на 37 зверху йшов магазином. Ну, таке. Я покажу. Как взять акацию в лежаках? Є відео, і не одне. Я пошукаю те відео. У мене сьогодні не було мене часу їх шукати. Завис інтернет. Чому не було часу? І чому питання не всі виписав? От завис інтернет, хоч ти, блін, здурій, коротше. І тому не всі питання, і не знайшов відео, не зміг я його знайти. Але про лежаки і акацію там два відео є точно. Ну, пошукаю. О, і саме основне, я ніяк не дам відповідь шановному глядачу Єфремов 31. Там коментар про бухло. Ну, коментар отакезний. П'ять відповідей теж великих. Писати його просто було нереально. І я вам початок, коротше. 3 тижні тому прийшов коментар, початок напишу, прочитаю. Щоб отримувати від алкоголю задоволення, потрібно вживати самогон подвійної дистиляції. І там багато. І що я хочу вам сказати? Ну, весь самогон, все бухло, яке не є, воно міряється лише одним критерієм. Одним. Це вранішнім будуном. Ну, Якщо у вас є будун, наприклад, або недостатній будун для будуна, то ви уявляєте, скільки потрібно провести дослідів на своєму організму, щоб, наприклад, відсіяти якісь ягідки вишні, там, які хтось кудись кидає, чи то ялівець відсіять, чи дуб відсіять, чи горіх. Для кожної людини в індивідуальному порядку. На це потрібно десятиліття. Оті всі рецепти, оті всі, все, що купується. Ви уявляєте, скільки треба прогнати всього через свій організм, щоб іменно оприділити, що іменно цей напій, який дає саму меншу долю будуна, вам підходить. От це не існує найкращого напою. Я от, наприклад, я блював і Hennessy XO, і горілкою з золотом теж блював, <laughs> про яку я вам ось розповім. Ну там нам Бобул наливав колись, ну, <laughs> розповім ось. І, шановні глядачі, от вранішній будун определяє для вас ваш алкогольний напій. Все, тут іншого не існує. І от, як то кажуть, сомельє для того і є така професія, щоб десятиліттями накопичувати у собі оцю всю хрень, короче, в яку я вам не рекомендую категорично влазити, шановні глядачі. Алкоголь — це зло. Ну, це все дурня, короче. І от, наприклад, от м'якість казюнки, наприклад, є, іменно м'яка-м'яка, добавляють гліцерин, але гліцерин дає будун. І ти п'єш, яка якісна горілка, так гарно йде. Вона то йде, тільки вона просто херово виходить, шановні глядачі. І от просто, повторюсь, єдиний критерій — це вранішній будун. Все, іншого не існує. І моє бухло лише для тих, хто купує його в магазині. Ну, все. Іншим я просто не то, що я просто, вам воно не потрібне. Вкидатися в бухло. Ну. А хто йде в магазин за бухлом, то, конечно, надо на Pasika Help, короче, написати, скинуть бабло, короче, я якраз виживу. І пришлю вам іменно те бухло, від якого вам буде найменший будун. Тому що я не кидаю туди всяких заманух, шановні глядачі. От і все. Ну, за бухло я вам пояснив. <laughs> Вчора посилки відправляв, це просто жах. Так. А зараз у нас, і я зараз гляну, скільки у нас часу.
Лишилось 27 хвилин, та ми встигнемо, шановні глядачі. Хоча вже пізно, вже ніч на дворі, я сижу в цій майстерні, треба вже валить додому. Ну, але що не зробиш для шановних глядачів? Шановні глядачі, я вам розкажу історію, яка в мене, я постійно її згадую. І в мене складається от враження, що це про українського пасічника, який пірнув у події, які зараз стаються. Я повторюсь, що зараз 6 січня 2026 року. За вікном іде війна, всі оці потрясіння і, як то кажуть, історія про пасічника. Шановні, прототип, шановні глядачі. Колись дуже давно, мабуть, 1999 року, ми йшли з друганом Борею Булдою, йшли від мене додому. Ми йшли від музичної школи. І ми виходимо на. А воно зима була, капець. Ну, мабуть, новорічні свята чи пройшли, чи не дійшли. Ну, зима, і просто сніг, і такий гололёд, що капець. І все видно-видно, місяць світить. Дивимося, видно, як вдень. І ми ж йдемо же ж по цій стороні, зі сторони школи. Йдемо же ж, виходимо же ж на це перехрестя. Оце здоровезне перехрестя на центр, на стадіон, там, до інкубаторної, до школи. Виходимо, дивимося, а з парка виходить Коля Бабай із своїм братом Сані Бабаєм. Короче. Ну, наші недруги. І ми побачили їх, вони побачили нас. Ми, короче, без всяких слів, ми зближаємося, можна було розійтись, ми по різних сторонах йшли, короче, дороги. <laughs> Але ми зближаємося і без всяких слів, предисловий почали битися. Два на два. <laughs> Я з Колі Бабаєм, а Боря Булда з Сані Бабаєм. Б'ємося ми такі, короче, з цими типами. <clears throat> Коли як налетіла якась толпа, короче, капець, якісь дівчата, туди-сюди, давай розборонять, де вони і взялися, ми були тільки у чотирьох там. Давай когось розтягувати, порозтягували, короче, типи якісь приїхали. І я пам'ятаю, що вже все, хватить, типа, битися, короче. Ну, я пам'ятаю, стою такий, гоп, отряхнувся, всі в снігу в якомусь, в льодові, всі ж там качалися вже, короче. <clears throat> І тут, короче, Славік Павленко підходить, короче, і так до мене так, ух, ну, налякав. Він на оцьому «у», я йому вже в глаз як зарядив з усього маху. Павлентій той пада, короче, опять почалась бійка, короче, хто, вже чоловік там 12 точно. Каша почалася з усіх, короче, і тут постріл такий. Туф! Хтось з пльотки бахнув. Короче, крики ж якісь, і тут постріл. Ну, короче. Всі такі хопа позамерзали, короче. Давай же вставать опять, там каша така. Всі повставали. Дивимося, короче. Стоїть мент. <laughs> УАЗик уже стоїть, короче. Під'їхав, ніхто й не чув, як він під'їхав. Короче, стоїть мент оцей з пізників, Дараган, з табельним, короче, і ствол у нього димиться, короче. Ну, я поняв там. Він же спочатку кричав же ж, мабуть, а потім же ж пальнув. І лежить на землі, короче, Інна Білова. Ну, і, короче, він же ж такий каже: «Вставай», типа. А вона лежить. І тут Боря Булда в нього питав: «Так а куди ти стріляв?» Короче. І він каже: «Я стріляв угору». Боря каже: «Та я бачу, ось дивись, що ти наробив». <laughs> Тут мент такий офігевший, такий, починав в нього руки труситься, короче. Такий труситься: «Та я вгору стріляв». А я теж: «Да, вгору, а що це таке?» Хоча я знав, та Інка, вона стара, як то кажуть, <laughs> стара, то й молода. Лисиця, це з паралельного класу, вона притворилась там стопудово. Як то кажуть, прикол тягнула з цієї ситуації. Тим більше, що Саня Бабай, це був її хлопець, короче, ми потім всім бились там, короче. І тут, типа, ну всьо, вона встає, короче, вже бойовий запал спав, короче. І ми, короче, розходимося. І тільки розходиться. І тут, короче, стоїть однокласник мій. Кирил Серега, короче. Киричевський Серега. І такий, а такий вайлуватий, як ведмідь пацан, добряк, капець, короче. І він стоїть і каже, а він теж якось ішов, а він ішов з дня народження, короче. З дня народження. І він, короче, бачить каша. І він в ту кашу вліз, короче. І типа, та всьо, типа, розходимося, давай розходиться, але він каже, а він такий каже: «Так а що ж розходиться, в мене норкова шапка пропала». Ніхто там не брав, короче. Ну, всі ж так поставали. Та яка шапка? Ну, нема, бачиш ж, нема. А там, а видно, капець. Ти її даже на 20, а там, щоб кинуть шапку в кущі, це метрів 30, короче. І таке голе плато, велике дуже перехрестя, і там нема нічого, короче, ні шапки нема. Ну, стопудово, то, мабуть, хтось приникав ту шапку під пальто, під шубу, короче. І хопа, і всі розійшлися. І якось ми в запалі цієї бійки, короче, мені нічого не попало, тільки рукав одірвали від куртки мені. Куртка була така гарна в мене, замшева. Одірвали рукав, короче, а так не попало нічого. І А він стоїть, і я розумію, що тоді такі часи були, йому додому, <laughs> як то кажуть, без норкової шапки ходу не було. Ну, я ще пам'ятаю, як в ті моменти ще коли юзу на шапку скидались. Та й тепер норкова шапка, тоді це просто був, як то кажуть, надбання десятиліть. Короче. І представте собі картину. Йшов собі Серьога, о, стоїть він під глазом отакезний фонарь, короче. І що? І він йшов з дня народження додому. Йому було добре. Він вліз в оцю кашу. І коли всі порозходилися, він остався, короче, з отакенним фонарем під глазом і без самого свого ціннішого, як то кажуть, майна в виді норкової шапки. Шановні глядачі. Всі порозходилися, а він там один і остався. Я тут оглянувся, він там стояв, ще щось якось дивився, він ще п'яний був так нормально, короче. І він не понімав вже ніхера, короче. Ми пішли, воно там якось не сильно морозно було, думаю, дойде, йому там йти недалеко, там кілометра 2,5 чи 3 додому. <laughs> Шановні глядачі. І от проводячи аналогію, короче, от ви знаєте, представляєте, це йде війна, і оце український пасічник. Нирь туди. На що він би ніколи не підписався. Нирь туди. І він, як то кажуть, з фонарем в итоге під глазом і втрачав все майно в виді пасіки. Шановні глядачі. В той момент, коли всі, хто, як то кажуть, взяв за це бабки, сидять вдома, короче, і ловлять таких самих добряків, як отой Серега Киричевський, який ішов із дня народження. І йому було добре, шановні глядачі. Ну що, я буду закінчувати. Подумайте над моєю розповіддю, коли я її розказую, а в мене от Голдін стоїть перед очима. Оце типовий випадок. І пам'ятайте, що лише самі ви себе збережете. Шановні глядачі, бережіть себе і пам'ятайте, що вам бажає добра ваша Pasika Help.